Незабутнє спортивно-родинне свято організував Балтський ліцей номер два з нагоди Дня фізичної культури і спорту. Протягом навчального тижня у ліцеї відбувалися спортивні заходи. А підсумувала його масштабна спортивна подія – товариський волейбольний матч між вчителями та батьками учнів. Вболівати за гравців до міського спортивного комплексу прийшла майже вся шкільна родина. Кричалки, вигуки і неймовірно позитивна атмосфера панувала тут цього дня. В ролі суддів – учні. І хоч сам поєдинок був дружнім, гра видалась цікавою та видовищною. З передчуттям веселого та гарного дозвілля до спорткомплексу йшли цілими родинами. Батьки та діти кажуть, давно чекали на таку знаменну подію, бо це можливість відпочити і поспілкуватися.
Я дуже зраділа, що е, сьогодні проводиться таке свято, тому що я вперше е, знаходжусь в цьому спорткомплексі. Я дуже е, рада такій можливості. Е, ми будемо вболівати. Ми навіть вивчили вже кричалку, так що будемо вболівати за вчителів. Надіюся, що вони переможуть. Настрою спортивного, е, звісно ж, ем, позитивних емоцій. Ну і гарно провести час в колі, сімейному шкільному колі, разом з вчителями, дітьми і батьками.
Я дуже чекала цієї події, бо вона така дуже теж сімейна. Дуже хочеться побачити, як же ж все відбудеться.
Якщо чесно, то вона мені декілька разів нагадувала, що мама, будь ласка, обов'язково прийди. Я дуже хочу, щоб ти була присутня. Ну як же ж відмовити, звісно ж, підтримати.
Сьогодні в нас в Україні цей тиждень присвячений тижню фізкультури та спорту, тому в рамках цього тижня Балтський ліцей номер два наш зробив такий масовий захід, і я дуже рада, що нас запрошено разом з дітками. Ми будемо сьогодні вболівати за команду і вчителів, і батьків. Я взагалі вважаю, що спорт – це дуже важливо, тому почаще би влаштовувала такі заходи. Я дякую адміністрації ліцею, я дякую нашим класним керівникам, які влаштували таке свято для наших дітей.
Я прийшла сюди дуже з гарним настроєм, я дуже довго чекала цієї події. Мені здається, що проводити ось такі от тижні спорту – це дуже весело та круто, що ми побільше можемо присвятити свій час спорту, позмагатися з кимось. Це дуже круто.
Ой, це буде тут дуже цікаве дійство, ем, цікаве завершення спортивного тижня, який був дуже насичений у нас. А сьогодні це буде змагання між батьками та вчителями. Болільників дуже багато, болівальників. Я думаю, що буде матч дуже цікавий. І покажуть свої сили і батьки, і вчителі. Всі чекають, що буде дуже цікава гра, позитивними емоціями наповнені і ем, болівати, я думаю, будуть дуже активно. Вчили кричалки, вчили.
Сьогодні ми зібралися на неймовірно цікаву подію. На товариський матч з волейболу між нашими найкращими вчителями та не менш спортивними батьками. Це буде захоплива боротьба. Тож ці дружні овації сьогодні для вас. Сьогодні знову спортивний комплекс зустрічає людей, об'єднаних у спорті. Ми щиро від душі бажаємо вам досягти нових вершин.
Ну і звичайно, нашим командам потрібна потужна група підтримки. А підтримувати наші команди будуть наші вболівальники на трибунах. Ця частина залу, ось увага, ця частина залу вболіває за команду батьків. Ну а ваша частина залу вболіває за команду вчителів. Молодці! Круто! До нас завітали наші лелечата, срібні переможці обласних змагань в рамках проекту «Пліч-опліч», а також бурхливі оплески їх керівнику Березюк Ірині Юріївні.
Запрошуємо наші команди. Команда батьків. Яна Когут, Валерій Богаченко, Віталій Кузьма, Дмитро Березюк, Олександр Городенків, Ірина Юрковська. Команда вчителів: Сергій Павленко, Лілія Павленко, Людмила Голишева, В'ячеслав Погорілий, Владислав Папутчик, Олександр Погайдач. А судити наші команди будуть шановні, справедливі судді Ткач Анна, Шабаліна Юлія, Осадчук Катерина. Спорт не тільки збагачує наше здоров'я, але й єднає. І сьогоднішній матч стане справжнім святом командного духу та єднання нашої шкільної родини.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці.
Починаємо гру!
Результати товариської зустрічі між педагогами та батьками виявилися втішнішими для вчителів, адже саме вони перемогли з рахунком два нуль. Та спортивне свято мало своє продовження, але цього разу вже на шкільному подвір'ї. Різноманітні розваги, спілкування і смачні пригощання. Тут панувала невимушена дружна атмосфера. Діти, батьки, великий педагогічний колектив. Сьогодні вони всі разом. Кажуть, вміють і гарно вчитися, і відпочивати, а особливо радіють, що відпочинок дійсно виявився змістовним. Настільні ігри, дартс, затишна відпочинкова зона під парасольками та смачна рибна юшка і плов. Ось таким яскравим став тиждень фізичної культури і спорту в Балтському ліцеї номер два.
Життя занадто швидкоплинне, і якщо ми озирнемося назад, то ми побачимо, що в нашій пам'яті залишилося тільки те, що зв'язано з нашими емоціями. Це хороші чи це погані емоції, але, безумовно, це емоції. І не дивлячись на те, що це спортивне свято, ми, колектив вчителів, поставили перед собою мету е, саме подарити дітям і батькам позитивні емоції. Ну, судячи по настрою, який панував в залі, я думаю, нам це вдалося. А це завершення. Ви бачите тут спортивні станції, діти можуть пограти в теніс, в армреслінг, в настільний футбол. Ну, це вже таке справжнє завершення тижня спорту. Для нас важливо, щоб вчительський, учнівський, батьківський колектив були разом. Ми завжди намагаємося е, ну, якось їх всіх об'єднати, нас всіх. Ну і ви бачите, це свято саме було створено для об'єднання вчителів, батьків і дітей. Тож святом всіх!
Школа ліцей номер два організувала такий дуже цікавий матч між батьками та вчителями. Це ну, дуже приємно, запросили батьків. Батьки також організувалися, приготували смачну юшку, смачний плов. І зараз після матчу, хоча батьки і проіграли цей матч, але дуже приємні враження, дуже приємні емоції, тому що ми можемо, ми показали, що, що ми ще в строю, тому дуже класно.
Ну, ми сьогодні приготували глінтвейн. Так?
Дуже смачний.
Для батьків. Для батьків.
Для батьків.
Цей напій створений для того, щоб покращити атмосферу, так? І підняти настрій батькам.
Тепленько було, він тепленький в нас, і дорослим вчителям було тепленько, і батькам. Свято сьогодні було дуже чудове. Ми вболівали за вчителів. Наші вчителі виграли, ну батьки теж молодці. Свято дуже сподобалося.
Ліцей номер два найкращий!
Я сьогодні в ролі дідуся прийшов на змагання піддержати своїх внуків, чарівних, які теж грають в волейбол. Я дуже рад, радий, що це шоу дуже прекрасно состоялося. Спасибо всім, хто це все організував. Ну, хай, ну, якщо буде продовження, буду участвувати. Дай Бог, я дуже вдячний всім болівальникам, дітям, які боліли, зал, куча емоцій, зал просто розривали. Дуже велика вдячність Лілії Анатоліївні за педагогічну цю всю організаційну роботу. І всім вчителям теж дуже велике спасибо, які приймали це дуже активну участь.
Закінчується тиждень фізичної культури. В спорткомплексу нашому приймали участь викладачі школи та батьки. Батьки разом з дітьми прийшли підтримати наш клас, наших батьків, які участвували в цьому заході. Атмосфера переповнювала. Класний керівник теж з нами була. В цей нелегкий час дійсно потрібно такі проводити заходи. В країні війна, але ми повинні бути об'єднані. І сьогоднішній захід показав, що не було жодного місця вільного, було настільки багато дітей та учнів, що не було де сісти. Разом до перемоги!
Сьогодні було таке завершення фізичного, фізичного тижня, тижня спорту. Було таке круте завершення, де всіх батьків охочих пригощали смаколиками, Смачною юшкою. Сьогодні в нашій країні війна, але такі заходи, вони об'єднують, згуртовують, і дуже приємно, що саме, ну, в нашому закладі, в закладі, в якому навчається наш син, проходять такі заходи. Ми залюбки з родиною є частинкою цього заходу, так що дякуємо за організацію такого класного заходу директору нашої школи.
Мені пощастило, мені повезло бути прямо в епіцентрі. Мене запросили в команду батьків, мені дуже приємно. І завтра буде боляче, але приємний біль. В принципі, я думаю, що можна подякувати всім причетним організаторам цього свята, керівництву школи, вчителям фізкультури ліцею номер два, за те, що організували таке масштабне свято і залучили батьків. Ну, це круто. Круто. Все, в умовах сьогодення це неймовірно. Ну і саме головне, діти щасливі. Вони посміхаються, ви чуєте дитячий крик, це саме головне.
У нас сьогодні дуже гарне родинне свято для того, щоб ми разом спілкувалися, для того, щоб об'єднати вчителів, батьків і діток. То ми для цього і зібралися. У нас було дуже класне змагання, на якому ми дуже добре відпочили, набралися енергії, сил. І зараз ми вже трошечки відпочиваємо, бо то, чесно, стомилися. Після того, як ми прийшли з спорткомплексу, я разом з батьками відпочиваємо. У нас дуже смачна уха, дуже смачна юшка, да? Юшка дуже смачна. І плов ми їли також дуже смачний. Дуже вдячні за організацію нашої дирекції.
Дякуємо за запрошення, за таке гарне свято. Кожного року такого бажано зробити. Дякую нашій Лілі, директору нашому, за те, що вона організувала так. Нашим вчителям дякуємо. Все дуже подобається, смачно, юшка дуже добра. Так все добре, нам все подобається. Дякую вам.